Земля. Це земля століттями кров'ю пролита, від давніх степів, де лунали бої, від київських круч, де свобода розквітла, до сьогодення, де гуркіт війни.
Вона пам'ятає козацькі звитяги, і голод, і морок, що прагнув пробитись, розстріляні душі, спалені стяги, і кожне зернятко, що прагло пробитись.
Але дух її незламний граніт. Стоїть Україна, як скеля, як фортеця. Зродився з попелу новий народ титан.
І кожен, хто дихає, б'ється і молиться, несе в собі предків незламний екран.
А вітер шепоче, і чую твій голос предків, січових стрільців, що з піснею вмирали, УПА вояків, що в лісі серед нетрів за рідний край життя своє віддали.
Не знали спокою, не знали страху, лиш прагнули одне, щоб Україна жила.
Ми їхні діти, їхня кров у наших жилах, і та ж земля, що їхня кров свята зросила, нам сили додає, щоб на нових війнах стояла твердо наша незламна сила. Ми пам'ятаємо і боремось до кінця.
Ми джури і завжди були поруч, колись з козаками в степах, потім зі стрільцями в лісах. А сьогодні? Сьогодні ми тут, в Україні, що бореться.
Наша земля знову палає, небо крають вибухи. Це війна жорстока, нещадна, але вона ж і показує, хто ми є насправді.
Я дивлюсь на них, на наших З С У. Це не просто солдати, це сталеві нерви і гарячі серця. Це ті, хто щодня, щохвилини стоїть на захисті кожного з нас. Відважні, витривалі, незламні. Вони тримають небо над головою, відбивають ворога крок за кроком, виганяючи його з нашої землі.
А поруч волонтери, що сотні тисяч рук і мільйони сердець. Вони збирають, везуть, плетуть, годують, лікують. Без сну, без відпочинку.
І медики на передовій, у шпиталях, вони повертають до життя найважчих. Вони бачать біль, але дарують надію.
А ще, ще є звичайні люди. Кожен, хто вірить і чекає, це український народ. Він і є тим незламним гранітом, про який казали віками.
І поки б'ються ці серця, поки стоять наші воїни, поки світить наше сонце, Україна була, є і буде. Ми вистоїмо.
Ми покоління, що зустріло бурю.
І знаємо ціну свободи й добра.
Нас не зламати, не сховать за муром.
Наш прапор майорить над рідною землею, свободи і гідності нескорена доля.
Ми єдина родина, від сходу до заходу, від півночі до півдня, нас не зламати ніколи. Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями Закриємо Україну дитячими долонями, рятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, рятуємо батьківщину.